Усім в'язальний привіт! Мене звуть Ганна, я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні у нас субота, дуже тепла, гарна сонячна погода. І в цей чудовий день у мене стався фініш, і я хочу з вами ним поділитися. Поділитися своїми першими враженнями, розказати свої емоції і теж розказати взагалі про свої в'язальні процеси, яких у мене немало зараз, можливо, навіть поради спитати. Але спершу я хочу розказати про ось цей чудовий кардиганчик. Він зв'язаний з меріносу сто відсотків. Це мерінопал, колір двадцять чотири сорок чотири, у ста грамах чотириста п'ятдесят метрів пряжі. Виробник Ріго, можливо, ви знаєте такого виробника, я думаю, що в'язальщиці чули про нього. От, ось такий чудовий кардиган, він зв'язаний в таку скруточку, ниточка там скруточка. Я навіть не можу сказати, скільки там ниточок в тій скруточці точно. Мабуть, ця скруточка із трьох ниточок таких маленьких складається. От, але, тим не менш, дуже, дуже така пружна нитка, дуже гарно тримає резинку. І так, цей кардиган зв'язаний машинкою. Ось. Бачите, як резиночка пружна, гарна. Ви можете це побачити і тут, і на... Бачите? Якби, може, на відео це і не так помітно, але ну, насправді резиночка дуже пружна, гарна. Ось на рукавчику. Бачите, як вона пружинить гарно. А це е, кардиган вже має, ну, нитки на цей кардиган я вже маю дуже давно. Просто я не знала, як я хочу, щоб він виглядав. От у мене не складалося в голові, як ця модель має бути, якою. І врешті-решт, коли я її вигадала, в мене є сусідка, ось вона дуже старенька бабуся на пенсії, і то, знаєте, вона просто за вдячність, ну, може зробити по знайомству ось таку чудову річ. Звичайно, я їй віддячила, <laughs> от, але ну, за ці гроші, які реально ця людина бере, то ну, просто такий виріб мені навіть, я знаю просто, що таке ручна праця, і знаю навіть на машинці, що таке, що таке от, зробити ось такі дірочки, да? Тобто це не проста дуже робота, і ну, то я дуже, дуже цій жінці вдячна за те, що вона є, і вона моя сусідка. І вона теж розділяє мою любов до в'язання і з радістю приймає замовлення, якщо, наприклад, от треба на машинці якусь річ зв'язати, да? То вона з радістю це робить, оскільки ви самі знаєте, яка пенсія зараз у людей, і то на, на ці гроші взагалі жити важко.
От. Вигадала я цей кардиган, надихаючись Пінтерестом, тобто, якщо він вам трошки на щось схожий, то це, можливо, просто ви десь теж бачили щось схоже на Пінтересті. Дуже мені, значить, я спершу хочу сказати про цю пряжу. Дуже мені сподобався розмір паєток, дуже сподобався, і дуже сподобалася густина цих паєток на метр тканини, да, на квадратний метр в'язаної тканини. Подивіться, дуже, як зірочки, да, так посипано, дуже ненав'язливо, дуже гарно, як на мене, просто казково. До речі, я бачила колекцію Брунелло Кучінеллі, всі про нього, мабуть, в'язальні канали кажуть, то я не буду винятком, він мені теж подобається. Що, що ж тут гріха таїть? <laughs> І ось цей Брунелло Кучінеллі бренд, він теж випустив зараз серію одягу, де використовуються паєтки. Мені дуже подобається. Раніше я ну, не любила паєтки, тому що в тих речах, які траплялися мені, то вони мені дуже кололися. От, і речі всі були синтетичні зазвичай з паєтками у мене особисто. Тому ні. Але зараз, коли я побачила цей меріносову пряжу, я просто в неї закохалася, ну, неймовірно. І все дивилася, що мені з неї зв'язати. Але коли я спробувала на спицях в'язати, то результат мене влаштував у таку ниточку, як, е, е, така скрутки з трьох скруток. Я не знаю, чи я вже не пам'ятаю, чи то ниточка така з самого початку була, чи то намотка вже була у три ниточки. Але вона така була, ну, до, до, досить товстенька. Ну, і сама по собі. От якщо тут придивитися, давайте я гляну так. Ось. Ви можете побачити на, на оцих дірочках, бачите? Ну, але полотно виглядає досить плотно. Тобто таке воно е, навіть трошки структуроване, я б сказала. Хоча, може, на вигляд то така ажурна кофточка і не виглядає, так? Але вона так сидить, знаєте, не, роз, не розливається <laughs> по мені. От. Коли я почала в'язати вручну, я ж спершу думала, що я спицями буду в'язати. І то, знаєте, мене не влаштувало те, що лише на двійці, на номеру два, я отримала той результат, який гідний того, щоб в'язати прям виріб для мене особисто. Тому, а двійка для мого зору взагалі спиці дуже важкі. Тобто я на двійці можу в'язати якимось пухом, знаєте, який об'ємний, дуже так ти вільно ті петлі висовуєш, там якийсь махер, і то мені важко. Взагалі, починаючи від трійки, мій, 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 моя товщина ниточок – це починаючи з трійки. От. І тому я вирішила, так би мовити, втілити свій, свою ідею, да, як я його бачу, цей кардиган, і звернутися до цієї бабусі, щоб вона мені допомогла. На машинці, звичайно, виглядає класно, гарно, я Повністю задоволена результатом. Я сподіваюся, що я завтра зранку ну, зніму для вас таку частинку, тому що зараз вже темно в нас, це я останні хвилини світла ловлю. Я зніму таку невеличку частинку, на камеру запишу, як цей кардиган виглядає на мені особисто. Цей кардиган в'язаний на розмір L, і він такий ем ель. Ну, у мене ем ель, зазвичай M, але деякі речі я L. Купую спеціально, щоб вони були такі в стилі оверсайз. Я навіть не знаю, як вам його розкласти, щоб ви його оцінили в ширину. Ось цей виріб, щоб ви його в ширину оцінили. Ну, десь ось так. В порівнянні з моєю рукою, у мене рука теж не маленька, тобто він оверсайз. Одразу вам кажу, щоб, ну, щоб не було якби питань, да, що він оверсайз, цей виріб. Отака чудова кофточка, ззаду вона теж ажурна. От, тут десь ниточка зачепилася. Що я поправлю? Дивіться, яка гарна ажурна спинка. Зазвичай ідея в мене була з самого початку, щоб кардиган повністю був ажурний. Ось, він такий чудовий, ажурний, просто фантастично ажурний і класний. От. Бачите? Так, з цим кардиганом я його відкладаю, поки що все. І хочу е, перейти до наступної пряжі. Це, е, я можу сказати одразу, що тут у мене прям питання до вас буде. Зараз я трошки відео спробую наблизити. Прям пряжа мені не зайшла, взагалі не зайшла, і то я навіть не знаю, що з нею в'язати. Значить, що це за пряжа? Це у нас е, Peter Pan, е, Filati Made in Italy, Silvet, написано Silvet, значить, це Мерінос Екстра, сімдесят відсотків кашемір п'ятнадцять відсотків і поліамід п'ятнадцять відсотків. Колір Марзо двадцять п'ять нуль нуль. Це ось така ниточка, біла із викрапленими ось таких твідових, твідових крапелів. Значить, дивіться, що сталося з цими ниточками. Оце я почала резинку в'язати вручну на шостих спицях. Зв'язала я резинку, вона така, ну, подвійна була для горловинки, мабуть, я в'язала, не пам'ятаю, що. Так, мабуть, для горловинки, бо це вже давно. Давайте я вам ось так розкрию. Ну, я думаю, ви і так бачите, це резинка. Коли вона зв'язалася, вона була ось така. Коли я її потягнула ось так, вона стала отакенна і на місце вже не стала. Тобто ці нитки резинку взагалі не тримають. Від слова зовсім не тримають. Вони взагалі нічого не тримають. Якщо ви лицьову гладь в'яжете, то ще ок. Але обробка, будь-яка обробка е, цими нитками, це просто жахіття. Тобто ось моє, моє намагання.
Е, цих ниток, мабуть, і на сукню вистачить, я так дивлюся на цю бобіну. В одну ниточку, це мій розмір ниток, тому що я люблю товстенькі нитки, мені комфортно з ними працювати для очей. Але то взагалі дивіться, як жахливо виглядає і резинка на цих нитках, і взагалі якесь таке невідомо що, бачите? А, так, коли, це на шостих спицях, коли я дала просто для зразка, для того, щоб мені ця жіночка зв'язала зразок, то ось що вийшло на машинці. А, на машинці по-іншому ці нитки не візьмеш, тільки через одну голочку в'язати. І виходить дуже забита нитка. Бачите, вона дебела, як шкарпетка, яку носили, носили, та й, та й покинули, не прали. <laughs> Не знаю, як вам сказати, дивіться, бачите, воно таке. Ось, бачите, як сухарик. Сухарик, до речі, да, можна назвати ось таку пряжу на, на машинці зв'язану сухарем. І ось такий сухар, але з дуже гарними е, вкрапленнями. Бачите, які гарні вкраплення. Нитка класна сама по собі по виду, по складу нитка класна. Але, ну, не знаю, прям, розумієте, я е, на машинці це не можна в'язати, тому що через дві голки, то зшивати потім буде погано, якщо на машинці в'язати. А, а ось так, через одну голочку, то дуже цупке воно і ніяк. Ці нитки забилися. І е, сам факт, що коли ви їх будете прати, то це не можна буде прати отаке, воно як валянок вже ну, зваляється і не буде ніякого толку, коротше. От, і що, дівчата, я вас запитаю, скажіть, будь ласка, якщо у вас вже таке було, якщо ви знаєте, що робити в такому випадку і як обробляти виріб, то порадьте мені, будь ласка, бо я прям розчарована, коли спробувала ось цю ниточку. Так, тож буду чекати від вас, трошки відійшла в сторону, <laughs> рука вже мокра, дітей купаю і з вами розмовляю. Так, буду чекати від вас фідбеку. Дуже-дуже вас прошу, ви всі класні професійні в'язальщиці, я ще тільки початківець, і тому е, деяких речей просто не розумію і хочу поради. І далі, <laughs> дуже е, такий процес, знаєте, як вам сказати, е, зараз покажу. Це коли ви чимось дуже надихаєтесь, вам щось безмежно подобається, у вас є прям матеріали, як у майстер-класі, але ви не маєте досвіду і ви розпускаєте шість разів підряд <laughs> ось цю частинку, яку я зв'язала. Зараз розкажу, що це буде. Значить, одна наша о, українська блогер, Лана, Лана її звуть, Лана Стильне вязання, вона на Ютубі є. Мені дуже подобається її відео дивитися, оскільки там дуже багато різних можна ідей, майстер-класів підхопити. І, значить, я А, натхненно <laughs> передивилася останнє її відео, де вона виставляє майстер-клас, огляд майстер-класу у безкоштовному, ну, безкоштовного майстер-класу по кардигану. Ось кардиган натхнений Кучінеллі теж, тобто кардиган від Кучінеллі буде. І е, вона розказувала, як його починати в'язати. Якби я ще чекаю майстер-класу е, такого, ну, одним відео, де вже буде попетельно розписано, як, як його в'язати. Е, вийшло на каналі у неї відео, е, як робити цей візерунок окремо. От, е, і я, значить, по цьому е, відео е, блогерки Лани я е, вчилася в'язати ось цю сіточку і вчилася перший раз робити е, італійський набір петель. Ось тут у мене є вже ниточка, я її не виймала. От, тут частинку я зв'язала, вже вийняла, а частинку просто не виймала, щоб не розтягувалось полотно. Вийняла шматочок, щоб просто подивитися. А в першому своєму варіанті італійського набору, зараз я трошки збільшу, у мене петлі чомусь поїхали взагалі одна за одну. Тобто ця лицьова, вона якби сюди з'їхала і ось так на сторону була. Всі петлі були на сторону, чи на цю, чи на цю. І коли я пров'язала, зараз все рівно, все гарно для мене. Для мене особисто це мій перший раз. От, і коли я перший раз це зробила, я пров'язала потім резинку десь так, і, і побачила, що в мене одна петелечка перекручена. Ну і на цій пряжі, це в нас, я вам зараз скажу, яка пряжа, це у нас фетусія чи фетусія софт, сто відсотків хлопок, на сто метрів чотириста сорок, ага, на сто грам чотириста сорок метрів. От, в'яжу я в дві такі ленточки, це стрічкова пряжа, у дві стрічки. От, і коли я побачила, що в мене тут петелька перекручена, а на цій пряжі будь-яка помарка, я навіть не скажу помилка, помарка, дуже видно, дуже видно. Прям, знаєте, треба в'язати, і як тільки ти бачиш щось, розпускати і перев'язувати, розпускати і перев'язувати. Перший мій розпуск почався з цієї помарочки. Другий раз зробила наборний край вже. Я якби собі поставила таку галочку, так, цей етап пройдений. Далі резинка. Резинку пров'язала, окей, етап пройдений, <laughs> галка. Потім візерунок. І тут я зламалася. Взагалі просто зламалася, оскільки в мене не виходило по майстер-класу робити візерунок. Там пров'язується накид, дуже простий, до речі, рапорти чотири петлі і чотири в висоту ряди.
Значить, накид три разом лицьовою, накид, лицьова, накид. Все, це весь рапорт. У відео майстер-класі Лана пояснює, що ми дві петлі знімаємо, третю пров'язуємо лицьовою і просовуємо її через дві петлі лицьові, які є. Ви можете зайти на відео, подивитися, вона дуже класно все гарно розказує, але от у мене не вийшло. І я мучилась, мучилася, зв'язала вже образець, в образці в мене наче все зразочок, в зразочку в мене наче все вийшло, потім знову не вийшло. І я пішла інтернетом дивитися ще відео. Знайшла я ще один майстер-клас, ще раз передивилася і зрозуміла, чому я не зрозуміла перше відео Лани. Справа в тому, що ключ цього візерунку саме в тому, щоб ви розвертали петлі при в'язанні. Вивертали їх і, і міняли місцями першу і другу петлю. І ось коли ви міняєте місцями першу і другу петлю, візерунок у вас вдається. Але він вдається до того моменту, коли ви не забуваєте, з якого ряду вам починати, щоб у вас виходила е, ось така сітка. Так, забула я два рази і розпустила знову. Забула два рази і розпустила до цього моменту. До речі, тут у мене пров'язана резинка десь на десять сантиметрів. Всього сто сорок одна петля набрана, всього сто сорок одна петля, на десять сантиметрів я пров'язала резиночку. І далі я пров'язала ось тут дванадцять петель з краю, а оці всі петлі я кожні сім петель пров'язувала три рази. Кожні сім петель пров'язувала три рази, для того, щоб ширина виробу тут приблизно була рівною ширині виробу тут. От. А, і ось так, візерунок цей е, формується на виворітній стороні, на лицьовій стороні, коли ви в'яжете, він виглядає ось так. Це лицьова сторона. Ось такі стовпчики. От, весь рисунок формується, візерунок формується саме на виворітній стороні. Коли я зв'язала і мене вже, в принципі, все влаштувало, я е, в ниточку, е, ну, коротше, розрив в мене ниточки був, і, і дитина мене потягнула за клубок, і воно порвалося. І мені довелося дві ниточки разом зшивати. І в першому своєму варіанті я, як завжди, робила, то пров'язала ці ниточки якби разом, ті ниточки додаткового клубку, і в мене вийшло дуже сильне потовщення. І знову ж таки на цій пряжі це дуже видно. А я знаю, що треба ниточки з'єднувати одна в одну, просовувати, якщо товстенька або шнуровкова пряжа, то я так вже і зробила. Але це був вже, мабуть, п'ятий розпуск мій цього виробу. І все одно от у мене є, але тут я вже нічого робити не буду, бо нитка дуже страждає. Від цього я зараз вам поясню. Дивіться, Видно вам ось, ось тут ці кінчики від нитки стирчать, які додалися. Додалася нитка, але коли я вже шнурок з'єднала один в один, то вже вийшло, немає потовщення такого. Ви можете побачити, на ось цій частині, яку я розпускала, далі такого немає. Ось далі такого немає. А на цій частині, яку я розпускала, бачите, маленькі затяжки. Такі. Їх, якби вироб, їх не помітно так, щоб сильно. От. Але вони є внизу. Вже нічого розпускати не буду, перероблювати вже нічого не буду. Це якби я теж поставила галочку, що окей. Всюди такого немає, але ось внизу нитка, яка розпускалась кілька разів, вона постраждала. А, у мене зараз немає в наявності спиць, які будуть без гострого кінця, але е, я пошукаю. У мене, здається, вони десь лежали. Просто е, я в'язати почала не, ну, нещодавно захоплюватись так, і коли колись давним-давно, коли я ще навчалася в одинадцятому класі в школі, я не знаю навіть скільки років, то, мабуть, більше дванадцяти років тому було, бо мені скоро тридцять один, ну, самі розумієте, то дуже-дуже давно було. А, у мене були колись спиці. От, я побачу, що то за спиці в мене, я подивлюся, можливо, я їх візьму і знайду. А, оці спиці, вони мають гострі кінці. І коли у вас петелечка є, і спиця потрапляє хоч трошечки, ось, ось дуже, е, якби це зараз на відео, як назло, воно не заходить, але ось так от трошечки десь в петелечку воно всунулось і все. І ниточка, е, вона якби тут е, ну, розбита, пошматована. І ото в полотні оці затяжечки маленькі, то і є ці ниточки, в які в'їхала спиця колись. От. Тому нитка, ну, досить така, я не зможу сказати, що вона складна для в'язання. І не можу сказати, що візерунок складний, але він потребує зусиль. Тобто вам треба прям, прям, як це сказати, зрозуміти його, зрозуміти цей візерунок. Тобто не просто по схемі в'язати собі, а зрозуміти, коли вам, в якому ряду, навіть якщо ви зупинилися і не знаєте, де ви в'язали, як вам почати. Для цього треба зрозуміти, що у вас іде, іде, за чим. От, значить, що з цією спинкою? В майстер-класі Лана в'яже цю резиночку на трійці, а основні візеруночки, ось ці сіточка, на четвірці. Мені дуже сподобався цей розмір, в який вона радиться, але, увага, у мене в плотність в'язання у неї було е, в три петлі у сантиметрі, а у мене така плотність не виходила навіть на двійці.
Е, що робити? Я думала вже менше петель набирати, е, думала, як його виходити з цього положення. І не можу сказати, що я в'яжу прям вільно. Я б сказала, що я рихло не в'яжу взагалі, що я тугенько в'яжу. От. Але ось тут у мене прям е, так, якби проблема була. І я набрала ті самі сто сорок одну петлю, як в відео, і це в рахунок того, що е, Лана в'язала на розмір ес ем, я так зрозуміла, навіть більше до S, бо вона така худенька. А я більш до L, то я на себе набирала, і то зовсім інші сантиметри. В неї ось це все зайняло на трійці спицях сорок сім сантиметрів. У мене біля п'ятдесяти п'яти. І з урахуванням того, що я на двійці в'язала цю резинку. А ось основне полотно замість четвірки, як у майстер-класі, я взяла трійку. От. А потім я це відео ще дивилася разів п'ять. <laughs> Лана не надихалася. Дуже, ну, мені дуже е, подобається її канал і її відео, тож я вам теж рекомендую туди заглянути. От. А, що ще хотіла вам сказати, що я чекатиму від Лани повного майстер-класу, вона обіцяла, що він скоро вийде на каналі. Буду чекати і в'язати по ньому вже цей кардиган. Поки маю час, я просто хочу дов'язати трохи спинку, пров'язати полотно, щоб коли вийшло відео, то я вже була з пров'язаною спинкою. Тут просто гониться полотно, і наскільки я зрозуміла, воно так само закривається резиночкою з такою так зверху, тобто не пров'язується углублення якесь, да, оце, е, росток, він не пров'язується ніде. Що просто він йде отак прямо, і за рахунок того, що це сітка і хлопок, він, е, бавовна, вона якби важка, досить важка деталька ця вже, хочу сказати, то вона якби осідає під своєю вагою і формує цю лінію скосу плеча і горловинку. Це те, що я, якби висновок, який я сама зробила. Не знаю, як воно буде, буду чекати відео Лани. Так, а що ще вам хочу показати? Що ще хочу показати, зараз принесу в кадр. Та-дам! <laughs> Ось такі ниточки. Пам'ятаєте, я в'язала сукню собі із цих ниток. Сукня вже вийшла, сукню ношу, вилізти з неї не можу. Ви знаєте, це мій фаворит року, ці нитки. Ці нитки і ще одні, з яких я капелюшок в'язала. Я якось вам його теж покажу, а може і зараз покажу хвилиночку, він десь недалеко у мене лежить. Ось я принесла цей капелюшок. Це капелюшок моєї донечки. От, зв'язаний він із меріноса теж. Ось такий прикольний капелюшок. Збоку резиночка.
Тут у мене такий відворотик іде, дуже тепла пряжа, дуже тепла, дуже приємна. В роботі просто надзвичайно класна. Дитина його вже носила, цей капелюшок, мабуть, місяців три, просто не знімаючи. І він прався, і нічого з ним не трапилося. Легкий такий ніжний пух яка. А, тут мерінос з яком, по-моєму. Да. Гарно тримає резиночку. Це вже розтягнутий, розтягнутий він як перерозтягнутий, але якщо його вибрати, то він на місце стає і тримає класну резинку. От, це перед такий, занурюю руки і одразу тепло відчуваю. Ну, а спинка у нас просто така з резиночкою. Оцей нитки мій фаворит, і ось це мій фаворит. Просто надзвичайно класна пряжа. Це у нас Паела Філаті, Песі Філаті, Паела, шістдесят п'ять відсотків шерсть, п'ятнадцять відсотків С, написано, не знаю, що це, і двадцять відсотків ві пі. Ось так, хто розуміється, той м- зрозуміє, що за склад. Ось так покажу. Нитка казка, просто казка. Носиться, переться, резинку тримає, все надзвичайно класно, і ширина у неї. І залишилось у мене ось так, ну, цієї ниточки. Навіть не знаю, думаю, чи капелюшок зв'язати, чи ризикнути і зв'язати жилеточку малому. Я ще не визначила, що я хочу. Така нитка, що просто не хочеться з нею розставатися і хочеться її прям носити, носити, носити. Не знаю. Не, не люблю, до речі, коли у мене отакі бабінки валяються просто. Ну, типу, ти вже виріб великий з нього не зробиш, а воно так лежить, лежить і місце займає. Люблю, коли нитка зв'язана взагалі в нуль. А те, що не зв'язано в нуль, зав'язується у мене в шкарпетки. Але це ще не все. У мене приїхав чудовий подарунок від мого чоловіка. Вуаля! Ось ця казка. Це моя мрія просто. Ви знаєте, дівчата, Drops Air, я стільки гарних відгуків про нього чула і дуже-дуже завжди хотіла на ньому спробувати пов'язати з нього. І мій коханий <laughs> мені вислав ось такий подарунок. Таких вісім моточків. А, не передається вам взагалі колір, від слова зовсім не передається. Він приємно ізумрудного кольору, а вам передається і ялинкового. В ньому нема си-, е, е, синього нічого, в ньому е, тільки... Ой, вибачаюся, це моя дитина. Тут щось зро-, зробила. Так, зараз, секунду. Е, перепрошую, дитина скинула мій штатив.
Е, значить, ось таких у мене вісім моточків, і я надзвичайно рада їх мати. Буду пробувати в'язати светрик. Вам передається трошки із синім відтінком, насправді він ізумрудний, дуже гарного зеленого, такого, як сказати, весняного кольору, і з жовтими крапочками. Дуже класна нитка. Я мрію, просто мрію почати з неї в'язати. Ось такий м'якенький моточок котик. От, буду намагатися, <laughs> намагатися якнайшвидше вам показувати результати якісь. Але, як ви бачите, проєктів у мене море. І то, а часу взагалі нема, бо я ще працюю. <laughs> Тож тільки на вихідних оце можу е, дістатися до своїх спиць і своїх ниток. А на вулиці весна, а на вулиці краса манить, коли ти цілий день на роботі сидиш. Після роботи там на тренування забіг, і то прийшов вже пізно, і взагалі не маєш ні на що часу. От. Рада була з вами поспілкуватися. Дякую, що заходите на мій канал. Дуже вдячна вам за всі підписки ваші. І цілую вас, обнімаю, чекаю відповідей на мої питання в коментарях. І до нових зустрічей!